Деякі християни несуть із собою законницький дух і приховують його під прикриттям смиренної покори. Як ми це розпізнаємо? Вони судять про духовний стан інших християн відповідно до конкретних деталей своїх правил та норм. Вони нав'язують ті самі правила та норми іншим. Вони вважають себе більш праведними, тому що вони дотримуються цих детальних правил. Я бачив багато такого протягом свого життя. Як приклади. Вони кажуть, ти повинен постійно носити туніку. Ти не можеш їсти свинину. Ти повинна весь час носити чадру, платок. Треба їсти вечерю Господню в певний день. Ти повинен голити ноги. Ти не можеш наносити ніякого макіяжу. Ти повинен стати безхатченком і так далі. Все це чаруючий дух. Християни, які вихваляються своєю праведністю через ці речі, могли б з тим же самим успіхом повернутися назад і жити за старим заповітом. Ти не зрозумів, для чого прийшов Ісус. Покайся у своїй самоправедності.